Всім-всім майстриням шалений привіт з Харківщини. І сьогодні в мене буде таке розмовне відео, знову свого <laughs> роду відео підкаст, в'язальний підкаст, де будемо знову продовжувати знайомитись зі мною, <laughs> з моєю з моєю творчістю. Да, таке, знаєте, трішки егоїзму, <laughs> але ж. Ну, мені подобаються такі відео розмовні, я обожнюю під них в'язати. Ти включив, нічого тобі не треба робити, піднімати очі, в'яжи собі та твори в кадрі, як кажуть. Я також буду в'язати, звичайно, з вами, хоча у мене було багато планів, я планувала записувати це відео, виходячи з зони свого комфорту. Також я запланувала записати це відео <laughs> на природі, але різні обставини перешкоджали цьому. Тому про погане ми не говоримо, ми говоримо про позитив. І це відео буде топ сім моїх найулюбленіших моментів у процесі в'язання і топ сім на саме найбісячих моментів у в'язаннячки. А, <laughs> на зйомку цього відео дуже давно мене надихнула Маринка з каналу Калейдоскоп в'язання. Посиланнячко на канал Мариночки, звичайно, я залишу в інфобоксі. Знайомтеся, вона чудова майстриня, наша україночка, яка на даний час проживає за кордоном у Німеччині. А, <laughs> вона мене надихнула на це відео. Що ви думаєте? А її на це відео, підождіть, трішки треба не перескакувати. А, а її на це відео надихнула також чудова майстриня, також наша україночка, здається, вона живе у Львові, якщо я не помиляюся, нічого не плутаю. А, Ліля її зовуть, і в неї канал називається «Теплі петлі». Мені здається, також цю майстриню всі багато знають, і посиланнячко на Лілю я також залишаю в інфобоксі. А, вони знімали відео топ десять улюблених і неулюблених моментів у в'язаннячку. Але коли я сіла писати, я думала, зараз я швиденько накидаю топ десять своїх улюблених, а то ще й більше моментів. А, і думала, що взагалі не назбираю топ найбісячіших моментів у в'язанні, <laughs> тому що, чесно кажучи, я дуже легко з задоволенням в'яжу лицеву гладь. Я обожнюю її в'язати, я під неї просто медитую. І, чесно кажучи, якось у мене ніколи не було проблем з нерівними <laughs> петлями. Тобто, якщо сама по собі пряжа нерівна, то, звичайно, о, прекрасно, ну ладно, потім ще є час. А якщо ж сама по собі пряжа нерівна, то, звичайно, воно потім випрямиться. Ну, то всі, всі, всі нюанси, ці всі можна було дізнатися. Тобто я обожнюю лицьову гладь, я під нею медитую, я в'яжу, можу спокійно там і годинами її в'язати.
Хоча є моментик, <laughs> про який я розповім у відео, але ну, для мене це не проблема у в'язанні там лицьовою гладдю. В'яжу, да й в'яжу собі з нею, знаєте. І я ніколи якось не була. Тобто я можу спокійно, як кажуть, в'язати і лицьову гладь, і різноманітні візерунки від аранів, кос і до різноманітних ажурів, тобто проблем нема. Хоча я стикнулася з тим, що коли в'яжеш поворотнім в'язанню, де в кожному ряду треба пров'язувати малюнок, то, ви знаєте, <laughs> це такий, це таке собі задоволення. Ось дивіться, з чим мені прийшлося зіткнутися тільки що. Ха-ха. Ну що, вийде чи не вийде розплутати? Якщо ні, то буде дуже сумно. Це оце один недолік при в'язанні бобінної пряжі. Хоча і в моточній таке саме. От я, коли в'язала з середини моточка рукавички і з... Ну, тобто один моточок на одну пару виходить, то виходило якось, блін, також витягувались такі кубки ниток. Одним словом, думала, не буде негатива ніякого. Але вийшло так, що я написала тільки топ сім позитивних моментів, і не то не так швидко, а набагато швидше я написала топ сім негативних моментів. Бісячих моментів. Це <laughs> треба було ж тому. Кажу, це треба таке. Хоча я кажу, і я спокійно зшиваю деталі, у мене немає тої проблеми. Хоча раніше, да, я, мене бісило це, і я могла і тижнями, і місяцями <laughs> залишати недов'язані проекти, але ось, ну, не було такого. Взагалі не було. <laughs> Ну, написала. Тому зараз вам пропоную розпочати цю рубрику з негативної, звичайно, бісячих моментів. Може, когось я повеселю, <laughs> може, ще щось. Якщо вам цікаво, то <laughs> дайте мені про це знати, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, щоб не зря я роблю такі в'язальні підкасти, цікаві такі відео. І якщо ви ще тут не підписані, то зараз саме час це зробити, перш ніж ми перейдемо <laughs> до того, що мене бісить. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ж бісить вас, мені буде цікаво почитати, а також розповідайте про свої найулюбленіші моменти, за що ви так любите в'язанечко. І переходимо до семи пунктів. Ну і саме перший пункт, <laughs> яким я записала, мабуть, я не буду дуже оригінальною, але всі майстрині, які мають довге волосся, це зрозуміють. <laughs> Про що йде мова? Звичайно, про в'язання з довгим волоссям. Особливо, коли ти в'яжеш світле полотно. <laughs> Коли я зв'язала білі рукавички, то були моменти, коли вплеталось моє волосся, і треба було його виплутувати, тому що, ну, якось, знаєте, віддавати білі рукавички з рудим волоссям, ну, якось не дуже круто <laughs> це буде виглядати. Але, ви знаєте, ще такий момент, Про волосся там де, де, десь, здається, у Марини, коли я дивилась відео, то хтось їй в коментарях написав, ну в чому проблема, зв'яжіть волосся. То я не бачу проблеми. І в мене майже постійно в квартирі зв'язане волосся. Ну, як за виключенням, коли мені цього дуже-дуже хочеться, там, почекайте, ну щось камера у мене опустилась. А коли мені дуже-дуже цього хочеться, і я тоді, звичайно, там беру, розпускаю волосся. Але це дуже рідко, тому що, особливо, коли я була в Німеччині, приїхала з Німеччини, і десь, мабуть, до середини літа у мене волоси сипались катастрофічно. Зараз також є, сипляться волоси, але не настільки, як це було навіть в минулому році. У мене, ну, просто жмутами волоси збиралися, я вже думала, скоро облисію. <laughs> Буду скоро ходити в перуках. Прийдеться відрізати своє довге волосся. Ви знаєте, доволі довгий час мені хотілося підрізати коротке волосся, зробити, але і чоловік у мене проти був. І, ну, я розумію, що якщо я зра... Що, впав? Вибачте, <laughs> тут кіт біля мене рядом, він впав. І, але я розумію, що якщо я зараз, якщо я підріжу собі волосся, то, ну, я і так маю кругле лице, то, ну, ви розумієте, що буде, якщо я ще його і підріжу. Тому, звичайно, я цього не робила, не підрізала волосся, вибачте, але в мене халепа, я оце її зараз тут цю халепу розплутую, і, здається, я її вже ще більшу зробила, цю халепу. Ой, який кошмар. Коротше, <laughs> зараз, зараз. Вибачте, що прервалась. Почали плутатись нитки, і, звичайно, мені прийшлося відволіктись, від, від'єднати їх. Так, ну, про довге волосся всі зрозуміли, що воно бісить, хоч воно і там заплетене чи не заплетене, але коли воно в тебе сипеться, то що хоч роби, але буває, і буває, потрапляє у виріб. Другий момент, бісячий мене момент, я дуже довго приймаю рішення залишити чи розпустити цей проєкт. Особливо там в'яжеш, в'яжеш і, ну, буває так, і навіть момент буває, що мені вже просто він не подобається, і я цим проєктом просто вже перегоріла. Ну, не хочу я його в'язати, ну, нема в мене до нього настрою, не лежить там серце, душа. А, або я там подивилася, і ці кольори мені не подобаються, як, наприклад, зараз з бактусом, з інтерлаку, з нерівними квадратами, чи прямокутниками, точніше, вони у мене там ідуть. І, ну, бісить вони мене, цей колір, я навіть в руки його не хочу брати, навіть в'язати. Але і рука не піднімається розпустити. Оце мене дуже-дуже бісить. Ну, Юль, ну, якась нерішучість саме в цьому моменті. Чому так? Ну, не знаю. Це не дуже... О, все рівно розкручувала, розкручувала і все рівно, чи ні, плутала все-таки. Одним словом, мене це все дуже-дуже бісить, і я, звичайно, ну, Намагаюсь, звичайно, там адекватно це все оцінювати. Хочеться, звичайно, щоб все було нормально, ну, як є, так є. Йдемо далі. Третє питаннячко. Не люблю набирати петлі. От взагалі не люблю набирати петлі. А, тому іноді я доволі довго відкладаю початок проєкту, і ось ці старти для мене це щось класне. Тут якраз з цього пункту можна вже виплити пункт, що я не люблю просто ем, пров'язувати цей перший ряд. До речі, це стосується як гачка, так і спиць. Не можу. Мене це бісить, мене не виходить, у мене все не таке, як мені треба. Тому я і йду до Оленки в старти, тому що в стартах ти маєш в будь-якому випадку розпочати. І розпочинаєш, звичайно, процес. Так, закрила очі, бистренько розпочала і пішла далі в'язати. З рукавичками це зараз такий треш, бо тому що треба швиденько-швиденько. Юля так, я себе вже настрою, закриваю очі, тим паче набірний край саме простий, тому ну, нічого не треба там продумувати, вимудряти. Хоча, наприклад, на шапку італійським наборним краєм я також швиденько набрала, не було ніяких проблемочок. Ну, то таке діло. Далі. Не люблю в'язати вироби, де потрібно перетягувати волосіння. А, тобто, ось дивіться, у мене зараз бактус, я на ширину бактуса обрала з такою ж самою, як ширина, об'єм голови сина. Звичайно, об'єм голови сина вже не, далеко не сорок сантиметрів. І тому, ви знаєте, я взяла сорок сантиметрів, в'яжу, тому що, ну, мене бісить оце перетягування. Так петлі швиденько раз-раз-раз влітають по спиці, і тобі не треба витрачати на це час. А, тому я не полюбляю в'язати Magic Loop, тому що там треба постійно перетягувати ту, ту ліску і мені, чи цю волосінь. Мені здається, що я тільки те й роблю, що перетягую волосіння. Більш нічого не роблю. Тільки перетягую туди-сюди, туди-сюди, і це дратує дуже мене. А, до речі, коли я в'яжу шкарпетки на п'яти спицях, то це там також треба все рівно трішки двигати петлі, але це мене ні в якому разі не бісить, тому я і спокійно медитую на п'яти спицях. Я для себе висновок зробила, що в'язання шкарпеток на п'яти спицях – це самий класний варіант для мене. Йдемо далі. П'ятий пункт. П'ятий вже, до речі. Це в'язання зразків. Ну, то треш. Я ці зразки можу постійно не розпускати. Стандартно я набираю двадцять петель, це постійно. І, ну, хоча б по-хорошому двадцять рядів і пров'язати треба з цих двадцяти петель, щоб вийшов хоча б якийсь квадратик. Але в кращому випадку хоч десять пров'яжу рядів. Мені постійно не бракує часу, мені постійно шкода пряжі.
Так не потрібно робити, одразу всім кажу, тому що це ні до чого хорошого не приводить. Ви тільки витрачаєте свій дорогоцінний час і, звичайно, у вас не вийде повноцінний гарний виріб, особливо, якщо ви тільки новачок у в'язанні, ви ще не знаєте своєї щільності, тому все ж таки зразки потрібно робити і зразки в'язати потрібно нормального розміру, не кордуплики. Шостий момент у в'язанні – це вже саме не сам процес в'язання, це відношення людей. В шостому процесі, коли тобі кажуть, зв'яжи мені. Що тобі? Зв'яжи мені просто так. От візьми і зв'яжи. Зв'яжи мені те, се, п'яте, десяте. Що значить просто так зв'яжи? Ну тобі ж не важко, ти ж в'яжеш. Ну, і, і що? А на що мені в'язати для когось, якщо я можу зв'язати для самої себе, для своєї себе коханої, для свого чоловіка, для свого синочка, для своєї <laughs> сестрички, племінниць. Нащо мені для якоїсь тітки в'язати? Вибачте, будь ласка, грубо, але я кажу, як є. Тому вже давним-давно, дякувати Богу, багато людей вже не кажуть мені зв'яжи так. <laughs> До речі, що помітила я, як правило, просять зв'язай мені задарма ті, у кого дійсно з фінансами нема проблем, але вони вважають, що і в тебе має бути того всього, і ти можеш просто так витратити свій час, а ще в кращому випадку ще й свою пряжу взяти. Ну, одним словом, ви зрозуміли, це мене дуже бісить. Вже давно, причому. Так. І сьомий момент – <laughs> це в'язання по якимось описам Е М К, особливо де вказано просто там наберіть двадцять петель, пров'яжіть десять рядів, там зменште те, се, п'яте, десяте. Це мене дуже-дуже дратує. Ну чому не написати, скільки потрібно відв'язати сантиметрів, або там ширину, там, чи ще щось. Я не полюбляю такі майстер-класи і сама намагаюся або розповісти, до якого моменту треба обов'язково відв'язати, наприклад, як в майстер-класі по рукавичкам, тому що, ну, всі ми індивідуальні, якщо ми в'яжемо. Бо я вважаю, що людина повинна вчитися в'язати, а не в'язати по чийомусь опису. Звичайно, коли круто, коли ти потрапляєш в петлі чиїсь, там щільність, правильно <laughs> сказати, не в петлі, і можеш сміливо там відв'язувати необхідну кількість рядів. Але, ну, погодьтеся, це буває не завжди і доволі часто, як правило, ми не попра-, не потрапляємо в чиюсь щільність, і в нас виходить, ну, ось така халепа, коли ти в'яжеш, в'яжеш, а в тебе вже потім, ну, щось не зійшлося, або розмір, або ще щось. І тому що, як кажуть, велике не мале, але все ж таки теж це не, не дуже гарний, доречний варіант, коли потім воно тобі дуже завелике.
Ну, погодьтесь. Так що ось таких у мене було сім бісячих моментів у в'язанні. Вони якісь, ну, я б сказала, що з ними жити і миритися можна. Особливо з останніми взагалі можна не стикатися моментами. З п'ятим пунктом я вважаю, що я борюсь. Я ж змогла побороти момент, коли треба зшивати голкою. Тому, ну, я ж зараз спокійно сяду, треба зшити виріб. Без питань. Швиденько, там, якщо, якщо ми, наприклад, рукавичку в'яжемо, там, чи шкарпеточку, де треба петля, шов, шов петля в петлю, раз-раз, швиденько, бистренько, і бокові шви там. Ну, питань нема зараз шити. Але ось <laughs> зі зразками, ну, скоріш за все, до, і до зразків колись доросту. А, про перетягування, ну, можна замінити, да. Потім, ну, набірний край, це не така велика халепа, також можна пережити, ну, з волоссям все зрозуміло. Ну, і моє приймання рішення – це таке вже діло, да. Тому давайте до позитиву. Хоча я й ті моменти питаюсь перенести на позитив. Я дуже кайфую від моменту, коли з банального моточку, ось таку беремо моточок, ну, це моточна пряжа або бобіна, неважливо, ми отримуємо результат, полотно, іграшку. Ти просто кайфуєш від цього, що з якоїсь там ниточки вийшло ось таке чудо там, або таке чудо. Тобто це неймовірний такий кайф. Я вже дуже давно від цього кайфую на протязі дуже-дуже великого періоду часу. Далі, другий пункт. А, ну, це, звичайно, скоріш для мого его, не, не тільки мого, мені здається, це кожній майстрині важливо, оцінка її роботи. Доволі часто я не помічала свої роботи, правильно я там роблю чи неправильно, все в мене виходить чи не виходить. Там рідні, мені іноді казалося, що там мені там кажуть, аби мене не засмутити, знайомі так само, але, ну, так, ось так, знаєте, принижувати свої достоинства. Але одного разу перша людина, це наша українська майстриня, вона зараз, здається, в Києві живе, вона мені сказала, що в мене просто ідеальна лицьова гладь. Ну, гладь і гладь, мені здавалося, що у всіх має бути така <laughs> на той момент. А потім ще якісь нюанси, і ви знаєте, це дрібні нюанси. Тобто не повноцінну річ твою оцінили, що класно, круто, а ось якісь дрібні нюанси твоєї майстерності, її оцінюють і кажуть тобі дякую за те, за те, за те. Це дуже приємно. Тобто ти тоді дійсно ростеш, бо в якийсь час тобі здається це банальним і звичним. Я ж кажу, як, наприклад, ось лицьова гладь. Для мене це банально, звично, я без проблем її в'яжу. Але тоді, це вона була перша майстриня, після того багато людей мені ще казали, але ось тоді вона вже перша мені дала момент задуматися, що ти саме від цього ти кайфуєш.
Третій пункт. Кайфую від ховання хвостиків. Точніше, кайфую, коли мені потрібно сховати хвостики. Я завжди залишаю хвостик в кінці або початку вироба. Ну, в кінці тут нема де ховати, тут трішечки, тут нема де вже, я сховала одразу сюди. А ось в кінці, коли ти завершиш роботу і ховаєш оцей останній хвостик. Від нього, від цього я отримую неймовірне задоволення. Тобто ти вже тримаєш в руках готову роботу. Ну, це дійсно кайф. Погодьтеся зі мною чи ні? Як ви вважаєте? Бо я чую, багато людей бояться, не полюбляють ховати хвостики. Я, чесно кажучи, намагаюсь ховати хвостики в процесі роботи. Тому тут для мене якось проблем немає. А оці останні, або перший хвостик, наприклад, в рукавичці, да, цей перший хвостик, я завжди його залишаю, і він у мене останнім ховається. Це просто кайфулік такий. Наступний момент – створення і розробка проєкту. Не там набір перших петель, а саме створення, виникнення ідеї, перенесення її на бумагу, розрахунки, всі деталі. Ну, я по за освітою бухгалтер, тому для мене всі розрахунки – це дуже важливо. У мене математичний склад ума, <laughs> як кажуть, тому я люблю все, що було по пунктам, все по полочкам, в розрахуночках. Це я постійно роблю, і для мене це просто справжній кайф. П'ятий пункт, також він схожий на розробку і створення моделей. Я також полюбляю розбирати моделі. У мене на каналі до повномасштабного вторгнення були такі відео. Зараз я якось ніяк не можу наважитись, хоча були багато запитів на це відео. Я брала моделі, ну, в основному це бралися з китайського магазину Shein. Він доволі популярний, там багато в'язаних речей. І по ним я розбирала візерунок і розібрала, пров'язала зразочок візеруночку на якісь із своїх залишків пряжі. І вже потім я для вас розбирала повністю модель цю. Разом зі мною було, було багато запитів, і зараз є багато запитів на це, але я ніяк не наважуся. Чомусь мені здається, що це вже не актуально, чи що. Ну і часу поки що маловато з цим. Е, шостий пункт, <laughs> про який я на початку вже казала трішки, це е, моя любов чередувати між собою процеси. Я обожнюю це робити. Я з задоволенням чередую різні процеси. Я це роблю в якійсь ігровій формі. Ну, наприклад, сьогодні я пров'язую там, на сьогодні я обираю, ну, якщо це в мене немає якогось там замовлення або ще чогось, я обираю якийсь один важливий процес, Це тільки в магічному кубику трішки по-іншому, а так постійно. Я обираю один важливий процес і в'яжу його, міксуючи ще з якимись процесами. Ну, наприклад, там в цьому процесі я зараз відв'язую десять рядів, в наступний беру наступний процес. В наступному процесі відв'язується, може бути десять, ну, в залежності від процесу, який я беру. Може бути п'ять там, або три ряди, все по-різному, в залежності, ж кажу, від розміру ряду, можна сказати. Потім беру знову основний процес, можу взяти другий процес. Ну, як правило, я працюю з, з трьома таким чином. Три, ну, іноді чотири процеси, ну, крайне рідко чотири, в основному три процесики. І я від цього, чесно кажучи, <laughs> отримую неабияке задоволення. Тобто, і тоді, мені здається, у мене робота йде набагато швидше, аніж якщо я це в'яжу тільки одну річ. Мені якось стає нудно, скучно <laughs> її одну в'язати. Я єдине можу отак, за бала-, за балачками. Якщо там я розмовляю з кимось по телефону, то я вже, звичайно, не міняю <laughs> процесика там, особливо якщо це лицева гладь там. Доволі часто свої замовлення <laughs> я в'яжу, розмовляючи з сестрою по телефону. Вона вже звикла від цього, як кажуть. Йдемо далі. І останній пункт, який, від якого я кайфую, що моє хобі мобільне. А, ти можеш взяти з собою і в'язати, де ти цього не захотіла. Їдеш в машині, будь ласка, в'яжи. Їдеш в автобусі, в потязі, будь ласка, в'яжи. Сидиш там в черзі до лікаря, будь ласка, в'яжи. Одним словом, можна в'язати в будь-якому місці. Звичайно, що а, не завжди є зручність, наприклад, там, прораховувати, дивитись схемку. Але завдяки сучасним гаджетам ми можемо цю схемку закачати в телефон, там підглядувати в неї. Ну, одним словом, мобільність всюди. Звичайно, фінансово я не назову, що це таке доступне хобі, але все ж таки, як на мене, гарні інструменти стоять дуже дорого, а, але треба їх цінити. Свої інструменти я з собою вожу всюди. Тому ось такі мої були топ сім пунктів. А на цьому я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей у наступних відео.